Жировий гепатоз печінки.
Угу.
Він дуже гарно виявляється на УЗІ. Вони пишуть майже всім, правда? Ну, то таке діло. Вони мають щось писати. Жировий гепатоз печені або... Ну, це по-научному це називається, з нашої гістологічної точки зору, жирова дистрофія печені.
Угу.
Що це таке? Значить, в кожному гепатоциті, клітині печінки, є вакуоль, яка заповнена жиром.
Угу.
Це жирова така капля. Вона там з'являється тому, що обмін жирів в організмі происходить неякісно. Тобто жири не, пере, не перетравлюються, не розкладаються в організмі.
Травлюється.
Це ну, захворювання від печінки. Дуже-дуже багато всяких може бути причин, які вони визивають. Жировий гепатоз може бути як наслідок, як побочний наслідок якихось інших хвороб. От є хвороба, а він приєднується просто. Він просто показує о тому, що не все так гаразд в печінці. Є ступені цього жирового гепатозу, є більш-менш виражений він. Тобто клітина може працювати, але вона вже спровокована, вона вже працює не на всі сто відсотків.
Угу.
І чим більше ця жирова вакуоль, тим гірше працює ця клітина печінки.
Угу.
Тобто за цим треба слідкувати. Ну, знов-таки, які рекомендації? Слідкуйте за тим, що ви їсте, скільки ви їсте, як, як ви їсте, коли.
Чи переростає це в цироз?
Ну, якщо спровокувати печінку ще більше чимось, наприклад, постійно, постійно її провокувати якоюсь не такою, як потрібно, їжею, то ще нагружати її жиром, смаженим, там все це. А ще якщо е, буде якесь запалення,
Угу.
то вирогідність того, що може розвинутися цироз печінки швидше. Але ж тут треба, надо, треба теж сказати, що е, гепатити, вірусні гепатити дуже часто про, проходять в нас непоміченим, в скритій формі, в стертій формі.
Угу.
Людина навіть не розуміє, що вона його перенесла.
Угу.
Це дуже, це стосується дуже багато гепатитів. Не всі, не всі гепатити у нас проявляються жовтяницею і усіми клінічними проявами, які ми звикли знати. Ой, пожовтів.
Тобто спочатку може бути гепатит, який людина просто не помічає, а це буде ускладнення, ускладнення, як ускладнення, це жирова...
Я щ... Так, людина може навіть і не знати, що він хворів на гепатит.
Угу.
І це можна, це можна виявити, зробити серологічну реакцію крові, тобто здати кров на гепатит, і це буде виявлено.
Угу. Угу.
Але ж, ну, не всі ж це роблять, ну давайте так чесно. Не всі це роблять. І, ну,
Ні, ну якщо, якщо людина навіть не підозріває, то що ж вона буде робити?
то що вона буде, да. О, то, так от, було навіть років десять-п'ятнадцять тому таке дослідження, яке, які сказали, що майже кожний цироз, майже кожний цироз – це наслідок перенесеного в тому чи іншому вигляді, це спорне питання, але в ньому частина істини є, в тому чи в іншому вигляді е, гепатиту, вірусного гепатиту.
Угу.
Знову ж таки, я хочу підкреслити, їх є дуже багато різновидів гепатитів, не, не тільки А, Б, С, там ще є.
Угу.
От, а, але ж, і всі вони протікають клінічно, протікають по-різному, і всі вони е, дають різні ускладнення. От. Якийсь є, от, наприклад, гепатит А, він має одні ускладнення, гепатит С, його називають повільним вбивцею, бо він приводить найчастіше до цирозу печінки.
Угу.
От. То е, по-різному. І не треба там хапати за голову, казати, ой, все, гепатит, гепатит. Ні, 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 це не так. Але треба знати, що гепатит провокує, провокує, особливо, коли вже є спровокована печінка тим самим гепатозом, жировим гепатозом, от, то він може спровокувати дальніший, подальший е, розвиток навіть цирозу.
Тобто в, в групі ризику люди з надлишковою вагою.
Так. Так.
А, але в багатьох людей, які не страждають за надлишковою вагою, також може бути е, е, жирова печінка.
Звичайно, бо це ж залежить не тільки від...
Це, це просто неправильно функціонує е, сам орган.
Не те, що сам орган, він, може, почав не так функціонувати, або, так, я скажу так, почав неправильно функціонувати, бо його так призвичили.
Угу.
Бо людина їсть оце таку їжу, і він його добив оцім, що там, чи п'є, там, чи алкоголізм, да, дуже, да.
Угу. Ну, в, алко, в, алкоголі, в алкоголіків дуже часто також це діагностується.
А, але це може, це може бути за того, що о, просто в людини генетично це пред, предрозположеність така є до цього.
Тобто може бути ще навіть генетична.
Ну, звісно, у нас до всього є, є та чи інша ступінь перед.